Вітаю, друзі! Це PostNews, дайджест головних новин дня, які варто знати. Ми виходимо, як завжди, не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22 годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від 7 слів. Це допоможе цьому відео потрапити в алгоритми Ютуба. До 14 людей зросла кількість постраждалих в Одесі унаслідок російського удару. Одного чоловіка госпіталізували у стані середньої тяжкості. Нагадаю, вчора увечері російська ракета поцілила у сортувальне депо і відділення нової пошти в Одесі. Попередньо постраждали близько 900 відправлень на майже 3 мільйона гривень. Пані посол США відреагувала на це. Бріджит Брінк наголосила на необхідності зміцнення протиповітряної оборони України. Уночі дрони уразили 6 регіонів Росії, включаючи Орловську, Ростовську, Смоленську, Брянську, Курську області і Краснодарський край. За повідомленнями місцевих чиновників, у Орловській області у результаті атаки постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. Також інформація з російських телеграм-каналів свідчить про вибухи біля Афіпського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї. Міноборони Росії стверджує, що було збито 12 дронів, однак подекуди вони пошкодили лінії електропередач, тож частина росіян нині без світла. У Києві знову великі черги до ТЦК. Зокрема, чоловіки вишикувалися на оновлення даних на Троєщині. Тим часом Міноборони відкрило в Україні уже 19 центрів рекрутингу. 1 травня почав роботу такий центр ще й на Закарпатті. Оновити дані можна буде і онлайн у електронному кабінеті військовозобов'язаного. Запрацює він уже 18 травня, обіцяють у Міноборони, у день вступу закону про мобілізацію у силу. Військовозобов'язані мають зареєструвати такі свої дані: номер телефону, електронну пошту і фактичну адресу проживання. А от Рада може проголосувати за звільнення топ-корупціонерів із в'язниці, начебто в обмін на їхню військову службу. І чому цього не варто робити, пояснив голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Мовляв, рятуючи від буцигарні максимум кількасот людей, думають далеко не про потреби армії у людях, а про можливість відмазати топ-корупціонерів, аналізує Шабунін. В МЗС тим часом дали роз'яснення щодо інших своїх роз'яснень про надання чи не надання консульських послуг чоловікам за кордоном. Якщо зовсім коротко, то оновити дані можна лише на території України. Закордонних військкоматів не буде і не планується. Усі заяви на отримання паспорта, подані до 23 квітня цього року, розглядаються і опрацьовуються. Ворог тим часом просунувся в Архангельському, біля Новоолександрівки, південніше Первомайського і в Урожайному на Донеччині. Таке показують карти Deep State. Україна лише підтвердила поки що Російські окупанти змогли прорватися і закріпитися у населеному пункті Очеретине, що у Покровському районі. Росія може перекинути дивізії на схід, аби наступати, поки ЗСУ не отримають допомогу від Сполучених Штатів, акцентує Американський інститут вивчення війни. Зате росіяни не зможуть захопити Часів Яр до сакральної дати 9 травня, стверджують сили оборони. Окупанти уже кинули на цей напрямок усі наявні ресурси і більше зробити вони не зможуть. У Associated Press показали це місто. Там фактично немає жодної уцілілої будівлі. Днем раніше очільник Донецької ОВА Філашкін повідомив, що у Часовому Ярі залишаються майже 700 цивільних. До повномасштабного вторгнення у Часовому Яру мешкали майже 13 тисяч. У повітряних силах уточнили заяву про F-16 після Великодня. Речник повітряних сил Ілля Євлаш закликав українців набратися терпіння, адже військові не можуть розголошувати точні дати, коли саме з'являться у нас ці літаки. Сполучені Штати звинуватили Росію у застосуванні забороненої хімічної зброї в Україні. У Держдепартаменті США повідомили, що російські окупанти використовують хлорпікрин. Це сльозогінний і задушливий газ, відомий ще з Першої світової війни. Його застосування під час бойових дій заборонене згідно із Конвенцією про хімічну зброю. Головне управління розвідки Міноборони стверджує, що Росія накопичила понад 700 різних ракет і надало їх перелік. А ще ГУР заявляє про отримання доказів використання Росією дронів «Камікадзе» над територією ЗАЕС. За даними розвідки, траєкторія польоту цих дронів проходить над енергоблоками станції у напрямку Нікопольської та Марганецької громад, що регулярно зазнають атак. Із грудня минулого року окупанти, ймовірно, стратили щонайменше 15 українських бійців під час спроби здатися у полон і, можливо, іще шістьох, які здавалися або уже здалися. Про це повідомляє Human Rights Watch. Правозахисники наголошують, що ці випадки необхідно розслідувати як воєнні злочини. А от постпред України в ООН іронічно натякнув на знищення Кримського мосту у цьому році. У соцмережі X Сергій Кислиця опублікував картинку, на якій перелічені види споруд через водойми. У категорії «Керченські мости» на малюнку немає нічого. І в коментарях користувачі припускають, що це відвертий натяк на те, що один із головних логістичних об'єктів російських окупантів невдовзі таки зникне. Тим часом глава МЗС Польщі тримає у кабінеті карикатуру на російського посла в ООН Небензю. Карикатуру помітили журналісти під час інтерв'ю із польським міністром Радославом Сікорським. На картині зображені дві прибиральниці у будівлі ООН. Одна запитує, мовляв, чому тут так чисто, а інша відповідає: це польський міністр витер підлогу російським послом. Це копія карикатури, яка була опублікована у газеті «Виборчій».
Володимир Зеленський оприлюднив плани України на літо. Вже у червні Україна розпочне перемовини про вступ у ЄС і проведе глобальний саміт миру у Швейцарії, аби усім цивілізованим світом натиснути на Росію. А ще Київ готує 7 нових двосторонніх безпекових угод. Про це усе розкажу за мить у нашому експлейнері. Отже, Україна готує 7 нових двосторонніх безпекових угод до уже підписаних угод із 9 країнами, останньою з яких стала Латвія. Точний список країн не оприлюднений. Відомо тільки, що окрім Штатів очікується підписання угоди із Норвегією. Президент уточнив, що вже готові проєкти деяких угод і висловив сподівання, що вони будуть, цитую, підтримкою для України у найближчі роки на час до вступу у НАТО. До речі, щодо НАТО, Україна розглядає механізм ленд-лізу як запобіжник проти політичної дестабілізації серед союзників, каже віце-прем'єрка Стефанішина. За її словами, конкретна позиція щодо цього питання може бути представлена на саміті НАТО у Вашингтоні. Каже, ленд-ліз – це інструмент, який дає можливість забезпечити безперервність військової допомоги, і ми розглядаємо це як один із напрямків. ЄС же має розпочати перемовини з Україною про вступ, і швидше за усе це відбудеться після виборів Європарламенту 6-9 червня. Нагадаю, ЄС має погодити так звану переговорну рамку, затвердити її мали ще у лютому на саміті ЄС, але питання перенесли на після виборів, аби не дражнити усіляких там євроскептиків. Між іншим, про вступ України у ЄС заявили напередодні президенти країн Балтії у 20-річчя вступу своїх держав до Євросоюзу. Президенти Естонії, Латвії та Литви виступили із спільною заявою, у якій закликали європейський блок розпочати перемовини із Україною щодо вступу. Вони відзначили, що 20-річчя членства Естонії, Латвії та Литви у ЄС припадає на період, коли агресивна війна Росії проти України нагадує про те, що мир у Європі не має сприйматися як належне. А уже сьогодні президент Латвії спрогнозував, що перемовини про вступ будуть надзвичайно складними для України через війну. Ну і сьогодні стали відомі деталі саміту миру, який, як очікується, пройде 15-16 червня. Україна і Швейцарія обрали для його проведення місто Бюргеншток неподалік великого швейцарського міста Люцерн. Саміт стане платформою для діалогу щодо шляхів досягнення всеохопного, справедливого і тривалого миру для України згідно із статутом ООН і нормами міжнародного права. Саміт присвячений розробці рамок для досягнення цієї мети, аби стимулювати майбутній мирний процес. Голова Офісу президента Андрій Єрмак наголошує, що Росія намагається цей захід зірвати, однак Україна знає про ці плани і перешкоджає їм. А от глава МЗС Дмитро Кулеба заявив, що Росію не запросили на саміт, бо не можна гарантувати, що держава-агресорка діятиме добросовісно. Далі цитую. Наш підхід виходить із реальності і досвіду, який ми отримали між 2014 і 2022 роками. Кінець цитати.
Зі слів Кулеби, за ці 8 років Україна провела із Росією майже 200 раундів переговорів у різних форматах, однак нічого не спрацювало, і Росія зрештою розпочала велику війну. Кулеба додав, що є тільки два способи примусити Кремль до ситуації, коли він може діяти добросовісно. Перший шлях – це успіх України на полі бою, а другий – це коаліція держав, які поділяють однакові принципи і підходи. Лише після цього може відбуватися комунікація з Росією, і вона може бути частиною переговорів. Урешті-решт, не можна закінчити війну без обох сторін, резюмував Кулеба. Сама ж Швейцарія твердить, що Росія має взяти участь у глобальному саміті миру, але не у першому. У МЗС країни уточнили, що на глобальний саміт загалом запрошено понад 160 делегацій з усього світу. До речі, у швейцарському Люцерні навіть скасували виступ пропутінської співачки Нетребко, який був запланований на 1 червня. Саме з огляду на позицію місцевої влади, і причиною вона назвала відверто те, що неподалік Люцерну відбудеться конференція з питань миру в Україні. Тож влада кантону Люцерн і одноіменного міста попередили про загрозу громадському порядку. Тим часом The Financial Times пише, що війна з Росією переважно сухопутна і йде не на користь України, але успіх України у Чорному морі дуже помітний, він має стратегічне і економічне значення. Українці налякали росіян у морі, і це дійсно підірвало здатність росіян планувати і контролювати транспортні маршрути. А от Foreign Affairs пише, що новий пакет військової допомоги від Штатів не врятує становище України на фронті. Мовляв, аби вижити, Києву потрібно створити нові бригади і змусити Москву до перемовин. Зі слів джерел видання, потрібно мобілізувати більше людей, покращити систему підготовки і належно оснастити ці нові війська. Зараз же перевага Росії в артилерії становить 10 до 1, а допомога, яка надійде, скоротить її до 3 до 1. А ось Еммануель Макрон в інтерв'ю The Economist прокоментував обіцяне раніше введення військ в Україну. За місяць його позиція, схоже, добряче змінилася. З'явилося забагато «якби». Тепер він каже наступне: якби армія Росії прорвала лінію фронту і якби Київ у Франції попросив про допомогу, ми би подумали про введення сухопутних військ в Україну. Росія не може перемогти в Україні. Якщо Росія переможе, безпеки у Європі не буде. Хто може вдавати, що Росія на цьому зупиниться? Це заява Макрона. Також він нагадав, що Париж уже відправляв військових до інших країн, зокрема нещодавно до Африки для боротьби із тероризмом. Макрон каже, що інші країни Заходу не повинні відкидати цей варіант апріорі, оскільки улітку 22-го року вони виключили відправлення танків, далекобійних ракет та авіації в Україну, але нині усе це постачається. А ще Україна отримала західну зброю з дозволом бити по Росії. Про це вже сказала глава МЗС Латвії Байба Браже. Вона заявила, що Україна зазвичай отримує зброю від західних партнерів із публічним застереженням уникати ударів нею за межами України. Однак цей підхід уже змінюється.
Вже нині є країни, які надали Україні зброю без таких обмежень. Звісно, не усе оголошується публічно і навіть краще не говорити про це вголос до певного часу. Головне – це вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба. Браже переконана, що Україна має право на удари по Росії, таке застосування західної зброї дозволяє міжнародне право. Ну і фактично її підтримує у цьому колишній командувач армії США у Європі генерал Бен Ходжес. Він закликав Україну ігнорувати вимоги Вашингтона не бити по російських НПЗ. Далі цитата. «Я закликаю український уряд не зважати на це, і здається, що в останні кілька тижнів усе це і відбувається, тому що це була погано продумана політика Сполучених Штатів», зауважив Ходжес. Ну а пріоритетними цілями для переданих ракет «Атакамс», на його думку, мають бути російські штаби, логістика і артилерія на лінії фронту та у Криму. А от Польща організує саміт з питань безпеки з Україною і країнами Балтії. Маршалок Сейму Польщі Шимон Головня зазначив, що запросив колеги з сусідніх країн для обговорення питань спільної безпеки для зустрічі, яка пройде у червні. Обрали місто Білосток і обрали не випадково, аби посилити ефект саме там, де дуже близько до кордону із Білоруссю і Литвою. У Грузії госпіталізували 8 постраждалих учасників акції протесту проти закону про іноагентів біля парламенту, який учора прийняли у другому читанні. За це Грузію дуже критикує Захід, зокрема Сполучені Штати. У Держдепі заявили, що вказаний закон інспірований Кремлем, а влада Грузії хоче із його допомогою змусити замовкнути критиканів і зруйнувати активне громадянське суспільство Грузії. А євродепутатка Віола фон Крамон заявляє, що потрібно взагалі відкликати у Грузії статус кандидата на вступ у ЄС. До речі, багато хто вважає, що Грузія отримала цей статус авансом, оскільки ЄС пішов на такий крок, аби не допустити розвороту Тбілісі у бік Росії. Також фон Крамон пропонує запровадити санкції проти фактичного керівника партії влади Бідзіни Іванішвілі. Як відомо, фактичним господарем усієї Грузії є саме прокремлівський олігарх Бідзіна Іванішвілі. За чутками, навіть президентка Грузії Саломе Зурабішвілі повинна йому грошей, бо брала кредит на свою передвиборчу кампанію саме у банку Іванішвілі – близько мільйона доларів. Сам же Іванішвілі, що не секрет, заробив статки у Росії ще у 90-х і досі володіє часткою акції «Газпрому». У Грузії ж він, за чутками, нині теж заробляє мільйони завдяки майнінговим фермам на кордоні з окупованою Абхазією. Сполучені Штати і союзники посилюють тиск на Об'єднані Арабські Емірати через співпрацю із Росією в обхід санкцій. Американські чиновники попросили ОАЕ під час низки окремих зустрічей поділитися детальними даними про експорт до Росії і реекспорт так званих товарів подвійного призначення, які мають як цивільне, так і військове призначення. Джерела Reuters також повідомили, що офіційні особи Об'єднаних Арабських Еміратів на усе це заперечили будь-які закиди і звинувачення з боку своїх партнерів.
Сполучені Штати запровадили нові обмеження проти компаній з Росії та інших країн, які допомагають Москві обходити санкції. Обмеження Мінфіну і Держдепу США спрямовані проти російської військово-промислової бази та програм хімічної і біологічної зброї. Крім цього, проти компаній та окремих осіб у третіх країнах, які допомагають Росії купувати ключові ресурси для виробництва зброї. Загалом до списку потрапили близько 300 юридичних і фізосіб. А ще Штати заблокували постачання обладнання з Китаю для російських газових проєктів, зокрема в Арктиці, якими займається газовиробник «Новатек». Ну і як наслідок МВФ прогнозує Росії скорочення частки у світовому ВВП до історичного мінімуму, навіть нижче ніж дно 98-го року. ВВП ж впаде до 1,8% у 2025 і до 1,3% у 2029 році. Російська космічна ядерна зброя може зробити низьку навколоземну орбіту непридатною для використання як мінімум на рік. Керівник космічної політики Пентагону Джон Пламб із занепокоєнням відзначив нещодавнє вето Москви на резолюцію ООН про розміщення ядерної зброї у космосі. На слуханнях у Палаті представників США він заявив, що за оцінками розвідки Росія розробляє новий супутник із ядерною бомбою, яка призначена для знищення інших орбітальних об'єктів. У разі застосування такої зброї у Вашингтоні вважають, що виникне загроза для більшості супутників, якими керують країни і компанії по усьому світу. Також це поставить хрест на пілотованих польотах у космос, принаймні на один рік точно. Росія не розв'яже тотальну війну з НАТО, але має плани знищити його зсередини. Такий аналіз робить Бізнес Інсайдер. Фактично необмежений термін перебування Путіна при владі дозволяє йому будувати плани на десятиліття щодо гібридних дій проти членів альянсу, насамперед проти його східного флангу, йдеться у статті цього видання. А у Данії таки запровадять строкову військову службу для жінок, однак відбудеться це лише у 27-му році. А ще там збільшать загальну кількість призовників, заявив міністр оборони країни Троеліс Лунд Поульсен. За минулорічними підрахунками, жінки в Україні склали чверть від загальної кількості у 4700 призовників. Найбільший авіаносець Китаю вперше вийшов у море. Після 6 років будівництва Фудзянь розпочав ходові випробування. Це єдиний китайський авіаносець, який за сучасним оснащенням відповідає американським стандартам і аналогам, хоча й поступається їм у потужності і у розмірах теж. Китайські агенти у Великій Британії стежили за дисидентами з Гонконгу. Стеження помітили дисидент Саймон Ченг, а також Ліндон Лі, це журналіст і критик уряду Китаю, і Сем Данінг, директор і засновник благодійної організації UK China Transparency. У Китаї вони займалися захистом прав людей, але у 2021 році усі троє були змушені тікати з країни, а минулоріч Пекін оголосив навіть винагороду за їхні голови.
Збагатився на 11 мільйонів гривень. Слузі народу Андрію Клочку повідомили про підозру. У 2020-2021 роках він набув у власність активи загальною вартістю на 25 мільйонів гривень. Це три земельні ділянки на Київщині, 5 квартир у столиці, дві нежитлові будови, а також автівки Тесла і Мерседес-Бенц. Офіційний дохід і заощадження нардепа та його дружини за цей період становили не більше 14 мільйонів гривень. Тобто різниця між вартістю придбаного майна і коштами становила 11 мільйонів гривень, повідомляє НАБУ. Аби приховати це, Клочок оформив частину майна на близьких родичів, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі. Україна сподівається збільшити зимові газові сховища для Європи на 60%, повідомив голова правління НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Загалом держава планує наступної зими зберігати близько мільярда кубів газу для іноземних компаній і трейдерів. Словаччина надала захист українському пропагандисту. Громадянин України та Ізраїлю Артем Марчевський потрапив під санкції Чехії у березні після того, як чеські спецслужби виявили, що він керував веб-ресурсом «Голос Європи». Через цей сайт поширювалася антиукраїнська пропаганда і дезінформація за вказівкою кума Путіна Віктора Медведчука. Після початку Великої війни в Україні Марчевський, як українець, отримав тимчасовий захист у Чехії, але мав втратити цей статус через 60 днів після включення до санкційного списку. Натомість, після введення санкцій він вирушив до Словаччини, де проросійський уряд прем'єра Фіцо більш сприятливо і поблажливо ставиться до агентів Москви. Колишній президент США Дональд Трамп зізнався, що у січні 2021 року дуже хотів приєднатися до натовпу, який штурмував Капітолій. Про це він заявив, виступаючи перед прихильниками у Вісконсині. Тим часом багаторічні адвокати Дональда Трампа більше не хочуть представляти його інтереси. У заяві до суду Манхеттена юридична фірма заявила, що стався непоправний розрив у відносинах між адвокатом і клієнтом. Однак причина цього розриву не розкривається. А от конгресвумен Марджорі Тейлор Грін висміяли через кепку із гаслом «Made Ukraine Great Again» – «Повернімо Україні велич». Під час прес-конференції біля будівлі Конгресу Грін витягла синьо-жовту кепку із цим написом, що перегукується із гаслом екс-президента Трампа «Make America Great Again», тобто «Повернімо США велич». Далі вона поклала кепку на плакати з зображенням Джонсона і лідера демократів у Палаті представників Хакіма Джефріса. Відео з таким от нехитрим перформансом трампістка виклала у соцмережу X, натякнувши, що в Україні ведеться ще одна вічна війна, на яку витрачаються сотні мільярдів ваших доларів. Це цитата. І усе це, мовляв, з вини спікера Джонсона. За цей допис «Made Ukraine Great Again» вхопилися користувачі X, які здебільшого висміяли Грін. Водночас багато хто висловив бажання придбати кепки із таким гаслом. Ну а The Hill пише, що Палата представників США наступного тижня таки може розглянути відставку спікера Джонсона саме з ініціативи Марджорі Тейлор Грін через допомогу Джонсона у питанні голосування за виділення коштів Україні.
Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден натякнув, що Японія є ксенофобською країною, яка не хоче приймати мігрантів, і порівняв її з Росією та Китаєм. Байден пов'язав економічні негаразди Токіо з небажанням приймати людей з інших країн. Натомість економіка США, мовляв, зростає у тому числі завдяки припливу мігрантів, сказав Байден. Далі цитата. У чому причина, що Китай так погано розвивається в економіці? Чому Японія має проблеми? Чому Росія їх має? Тому що вони ксенофоби, вони не хочуть іммігрантів. Кінець цитати Байдена. Далі про новини Києва. На станції метро Звіринецька зняли попередню назву «Дружби народів» і встановили два з чотирьох нових написів. Один комплект напису «Звіринецька» має 13 символів, при цьому кожна літера важить від 5 до 6 кілограмів. Звіринець – це історична місцевість між Печерськом, Видубичами, Теличкою і Чорною горою, відома іще з часів Київської Русі. Дизайнер Богдан Гдаль врахував історичний контекст при створенні макета літер. Депутат естонського парламенту Крісто Ендвага, який вирішив подолати відстань у 1700 кілометрів на велосипеді, аби зібрати гроші на дрони й автівки для ЗСУ, дібрався до Києва. У дорогу із Талліна депутат вирушив 26 квітня. Мета цього чоловіка – зібрати 50 тисяч євро. Зібрано уже трохи більше половини. Свою подорож він фіксував у соцмережах. На вулиці Котельникова, що на Святошині, створили найбільший мурал Валерія Залужного в Україні. Художник Євген Кучер створив мурал за 13 годин, а розмір його сягає 120 квадратних метрів. Також митці зареєстрували його у Національному реєстрі рекордів України. До речі, чи є на це дозвіл, невідомо. Нагадаю, Київ запровадив мораторій на мурали після безконтрольного малювання художниці Євгенії Фулен. Вона, до речі, позує на фото поряд із художником Кучером. Сьогодні у Києві відновив роботу кінний патруль, який повернувся на вулиці міста після перерви. Крім того, поліція анонсувала найближче повернення мото- і велопатрулів. Нові кадри репетиції України на Євробаченні з'явилися у мережі. Джері Хейл і Альона Альона пояснили, що їхня пісня зображує війну та боротьбу з ворогом. Цитую: «Європа не знає, що таке фосфорні бомби». Над постановкою працювала зіркова режисерка Таня Муїньо. Вона ж зняла кліп на цю пісню. На оприлюдненому відео, скерована силою вітру, Джері Хейл босоніж підкорює вершину кам'яної декорації. А у цей час на масштабному світлодіодному екрані позаду неї у уповільненому темпі з'являються спалахи. Дівчата виступлять 7 травня у першому півфіналі під п'ятим номером, тож вболіваємо. Ну і на сам кінець глобальний сплеск попиту на препарати для діабету Оземпік та його вплив на схуднення змінив баланс датської компанії Novo Nordisk, а також економіку Данії. Novo Nordisk нещодавно знизив ціни на Оземпік майже на третину в Данії, тоді як американські законодавці перевіряють високі ціни на Оземпік у Сполучених Штатах.
Ринкова капіталізація Novo Nordisk склала понад 570 мільярдів доларів і перевищує економіку Данії. Податок на прибуток виробника ліків у Данії минулого року склав 2 мільярди 300 мільйонів доларів, а економіка зросла майже на 2%, у 4 рази більше, ніж у середньому по Євросоюзу. Це призвело до рекордних державних витрат на оборону, зелений перехід і підтримку України. До речі, в Україні Оземпік не сертифікований. В інтернеті за нього торгують у середньому від 20 до 40 тисяч гривень за 12 доз уколів. Ну і в мережі різні блогери припускають, що препаратом уже активно користуються українські зірки на рівні з голівудськими. Зокрема, запідозрили Тіну Кароль та інфлюенсерку Дашу Квіткову. Мовляв, обидві зараз перебувають у своїй найкращій формі за довгий час. Чи вірите ви, що уколи Оземпіка від діабету врятують від безконтрольного харчування і шкідливої їжі без ніяких наслідків для організму? Про це пропоную написати у коментарях під відео. А ще прошу поставити лайк і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим і яскравим. До зустрічі завтра о цій же порі.